Я спробую трохи так пожвавити дискусію. Криза управління в комерційних банках та шляхи її подолання. Давайте перший слайд. І так, я хотів би розпочати з того, чи була ця криза е, непрогнозована, чи чим вона була, чи, чи були якісь чинники, які казали, що ми рухаємося до кризи. І що ми бачимо? Ми бачимо, що починаючи десь з восьмого у нас відношення кредитного портфелю до валового внутрішнього продукту, а це кредити депозитні, тих, кредит, кредити юридичних, кредити фізичних осіб, падав. Але особливо він почав падати пізніше, з десятого, одинадцятого, дванадцятого року. Що, що проходить? Я хочу сказати, що криза починається з дій фінансової системи, і фінансова система інколи виступає провокатором криз. Так що відбулося такого в одинадцятому році, що, що ми маємо зараз плоди цієї кризи? Я хочу сказати, що в одинадцятому році Національний банк почав говорити про таргетування інфляції. І почалась політика, коли інфляцію таргетувати почали інструментами, якими ні в коєму разі не можна було це робити. А це інструменти обов'язкового резервування, а також зменшення, зменшення грошової, грошової бази і час від часу створення міжбанківських, криз на міжбанківському ринку. І якщо є тут практикуючі банкіри того періоду? Так є, да. Підтримайте мене, що, будь ласка, що в четвертому кварталі одинадцятого року процентні ставки почали літати до тридцяти, до, до тридцяти відсотків. Що це значить для банкіра? Коли відсоткові ставки на міжбанківському ринку йдуть до тридцяти відсотків, а, наприклад, я був голова банку, у якого було багато валюти, і ми зафондовано, у нас були досить великі депозити валютні, і ми ці валютні депозити давали іншим банкам, брали гривню як ресурс і працювали з цим ресурсом, а кредитували ми там будівельний комплекс, то коли про це і стоїло це від двох до п'яти відсотків, тобто ти береш ресурс доларовий, скажімо, там по вісім відсотків, ну десять відсотків, плюс ще накладні розходи, там вісімнадцять відсотків, з, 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 з цією ставкою можна працювати, то коли ставки стали тридцять, а інколи шістдесят відсотків, то розвалилась економічна модель. Я як практикуючий банкір можу сказати, що я тоді витрачав на міжбанку п'ять-сім мільйонів на свопові операції, а коли у мене там вийшло тридцять п'ять мільйонів, заплатити прийшлось, то вже було не до кредитування. А раз не до кредитування, то починаються і, і, і інші речі. Економіка починається зжимати, зжиматися, тобто банки думають, як їм самим вижити, і вже не до того, щоб розвивати економіку, кредитувати економіку, а як самим пережити лихий час. І це в той період, коли ми маємо Євро двадцять дванадцять, і всі надіємося, що буде економічне чудо і економічне зростання. От Початком політики дорогої гривні, коли були зроблені, Кораблін, це до вас, коли були зроблені преференції для депозитів в, для депозитів в національній валюті і дуже дорогі невигідні услови для депозитів в іноземній валюті, ми заложили міну уповільненої дії, яка вибухнула пізніше. А що ви, що, що на цих графіках? Це наша грошова шкала відносно, це у нас грошова реформа, це наш курс долара відносно там в рази, скільки він мінявся. Це от перше, коли ми вийшли на рівень, на, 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 на рівень п'яти, потім на рівень восьми, потім на рівень нинішній. Тобто у нас шкала грошей за цей період змінилась більше ніж в одинадцять разів. При цьому, при тому, що у нас оце зелененьке йде, це зростання цін товаровиробників. Воно завжди випереджає після зміни шкали цін на е, шкали цін обмінного курсу, воно завжди випереджає за рахунок диспропорцій народного господарства, воно тягне за собою ціни товаровиробників. А за цими цінами товаровиробників ідуть ціни споживчі. І якщо сьогодні там споживчі ціни змінилися на сорок шість відсотків, а Національний банк каже, що на наступному році ці ціни будуть змінені тільки на дванадцять відсотків, то у мене є дуже великі сумнів в тому, що це може відбутися, тому що, тому що раз ми втратили там сто відсотків валютного курсу, то ми за три-чотири роки обов'язково наберемо сто відсотків, сто відсотків інфля, інфляцію. Тому що, як ми бачимо, рівень споживчих цін і рівень обмінного курсу час від часу зрівнюються, декілька точок перетину. А це наш е, графік національного валового внутрішнього продукту в доларовому еквіваленті. Що ми бачимо? Що ми втратили десятиліття. Тобто ми повернулися по рівню В В П на початок дві тисячі п'ятого року. Значить, що далі, що я хочу сказати? Це графік нашого експорту-імпорту. Коли змінюється шкала цін, то теоретично повинна експорт збільшувати, а імпорт зменшуватись. У нас відбувається таке? Ні, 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 не відбувається. У нас майже однакові зміни. Ну там на тридцять чотири — тридцять вісім відсотків. Тобто за структурою нашого виробництва нам, щоб більше зробити металу, треба більше купити енергоносіїв. Щоб виростити більше сільхозпродукції, треба більше паливно-мастильних і засобів захисту, захисту рослин, захисту рослин. Тому Якщо казати про таргетування інфляції, яке знову піднімає на щит Національний банк, то в мене бере, беруть великі сумніви, а чи розуміють вони взагалі, як побудований суть диспропорцій нашої економіки, як вона побудована. Але на це питання добре відповідають іноземці. Ось у мене графік з дві тисячі восьмого року до, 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 до теперішнього дня, це рівень е, коштів нерезидентів в банківській системі. Що ми бачимо? Квартал до кварталу у нас кошти в банківській системі зменшуються, а питома вага збільшується, тому що змінюється шкала виміру грошей, і ми так чи інакше в своїй банківській системі маємо тридцять відсотків чужих грошей, які все одно нас будуть, діяльність яких все одно в нас буде лихорадити. Далі. Як веде себе внутрішній інвестор взагалі на цьому інтервалу? У мене тут графіки побудовані з дев'яносто восьмого року, ще коли я з Володимиром Петровичем Гетьманом працював. Так от, що ми бачимо? Що це рівень депозитів фізичних осіб. Що ми, що, що відбулося? Не довіряли населення на початку дев'яностих, на початку дев'яностих банківській системі. Коли повірило? Коли був зроблений інституційний шаг. Інституційний шаг – це фонд гарантування вкладів населення. І не просто фонд гарантування населення, а він ще розібрався з Банком Україна, з нашим банком, Слов'янським, і тільки після того, як він проявив себе на, на практиці, гроші понесли в банку. І ми бачимо, що до, до кризи восьмого року населення принесло сорок один мільярд грошей в банківську систему. Далі прийшла, пройшла криза, і все одно через, населення перше повірило в нову політику і принесло ще до п'ятдесяти трьох збільшилося це. Але ті е, е, регуляції, які зараз здійснює Національний банк, ведуть до чого? До повного доповнення, до повної зневіри, до повної зневіри. Тобто, коли по три тисячі, коли ти приходиш, принесеш в банк двадцять тисяч доларів, після зміни шкали цін ти можеш у фонді гарантування забрати тільки десять. І то після з митарства, що треба за, за цими грошима ходити, ходити як на роботу, то зовсім немає ніякого бажання нести ці гроші. Це динаміка ринку кредитних, кредитів фізичних осіб. Ясно, що в цьому періоді був кредитування фізичних осіб у валюті, і ми досі розплачуємося за ту політику і за те експоненціальне зростання, коли регулятор повинен був побачити, що воно росте непропорційно, і що, що закладується міна під, під майбутню стабільність, в тому числі соціальну стабільність. Зараз ми бачимо квартал до квартала постійний відток цього, з цих ресурсів. Він відбувається двома шляхами. З, банку, з ринку вилучаються банки, в яких були кредити фізичних осіб, тобто вони не обслуговуються або обслуговуються гірше, і ми бачимо там намагання прийняти хоч якийсь закон щодо захисту на цьому ринку, але, але він не працює. Що це обозначає?
Це означає, що нема коштів не в будівельному бізнесі, тобто не несуть люди, не беруть люди кредити і не будують нові квартири. І нема грошей на споживчому ринку. У нас в цьому році упало на двадцять п'ять відсотків, по-моєму, обіг в торгівельній мережі, тобто обіг товарно, на, на товарному ринку. Тобто кризи, помилки, які були здійснені попередні, вони сьогодні мають дуже глибокий вплив. Динаміка депозитів юридичних осіб. Ну, ми повернулися приблизно на, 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 на рівень дві тисячі сьомого року. Що можна сказати про поточну? Вона відповідає динаміці фізичних осіб, але це зовсім не захищені гроші. Тобто гроші, які знаходяться юридичних осіб, які знаходяться в банках, які втратили ліквідність і вилучаються з ринку, вони фактично, фактично не повертаються. Тобто ми на цьому ринку е, втрачаємо е, наш інвестиційний капітал, і ми втрачаємо на цьому ринку працюючі малі і середні підприємства. Вони, вони у нас самі не, не, не захищені. І нема навіть розмов хоч якісь, щоб створити фонд захисту або якось організувати цей ринок. З хорошого хочу сказати, що останні два квартали дійсно там з'явилися е, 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 ну, намітки на те, що застабілізувалися е, е, залишки юридичних особ, е, е, осіб в банківській системі. Ну, що ми бачимо? Ми втратили з дев'яноста мільярдів кредитний портфель, він впав там менше, ніж до, до сорока мільярдів. Тобто ми втрачаємо наш кредитний потенціал в цілому в системі в той час як далі? В той, той час, як на ринку йде дуже жорстка конкуренція, дуже жорстка схватка. Красним це від, значить, кошти фізичних осіб, кошти юридичних осіб, це ті ж графіки, тільки вже в, в розрізі банків. Кредити фізичних осіб, кредити юридичних осіб. Червоні цифри – це від, відтік, чорні – це до, ті, до кого йде приток. Що ми бачимо? Приростають державні банки за десять місяців, приростають іноземні банки, трохи приростають російські банки, хоч там це, але з них виносять, виносять валюту з усіх банків фізичні особи. Трохи покращилась тенденція на кошти юридичних осіб, хоча тут багато де йде перекредитування, е, е, значить, заміна депозитів юридичних в валюті гривнею. Кредити фізичних осіб в валюті у всіх банків просідають, тобто йде відток. Почали кредитувати Ощадбанк, Райффайзенбанк і Укрсоцбанк в гривні, ну, по цьому, по цьому, по цьому році. І ні, це, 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 що там, почали кредитувати в гривні фізичних осіб.
Ні, Укрсіб і Ощадбанк і Райффайзенбанк. І е, почали кредитувати юридичних осіб. Але тут є багато перекредитовок. Наступний слайд. Я тут не буду останавливатися, тому що це поточний місяць, тому що уряд почав казати, що в нас там дуже велике зростання, ну там почалося, але я хочу показати червону верхню стрічку, що особливого зростання немає. У нас продовжується відток як коштів юридичних, фізичних осіб, так і в кредитах юридичних і фізичних осіб. Наступний слайд. А це ось відображена конкуренція на цьому ринку. Іде перерозподіл, перерозподіл коштів, коштів на ринку. Спеціально для цієї аудиторії я хочу там багато зараз розказувати про е, Приватбанк. Оце динаміка Приватбанку щодо питомої ваги кредитних ресурсів. Що ми бачимо? Що в якийсь період один банк зайняв двадцять відсотків, двадцять відсотків ринку. У нас не працює антимонопольне законодавство, давно не працює. У нас не працюють основні інститути, які повинні регулювати ринок. Це ж, це ж саме стосується, от червоний Приватбанк, це саме стосується і е, питомої ваги депозитів, депозитів. Тобто один Приватбанк має більше, ніж всі державні банки, має більше, ніж російські банки, ну тобто відповідно, то один Приватбанк має ресурсів більше, ніж цілі групи банків. Наступний слайд. Ну, це те ж саме, те ж саме, але в активи, кредити, депозити, балансовий статутний капітал, банки з державним капіталом, банки з приватним українським, банки з іноземним, крім російського, російського капіталу. Що я хочу показати, звернути увагу, що російські, російські банки на цьому ринку в цьому періоді втратили свій капітал. Тобто їх кредитні портфелі обслуговуються, мабуть, найгірше, найгірше. Тому питання там, що робити з російськими банками, це на ринку досить таке скользке, бо, бо зараз ми можемо, маємо ставити питання щодо там, збільшення статутного капіталу, це прямі інвестиції, які нам зараз ну, конче, конче необхідні. З, з іншого боку, вони мають проблеми з обслуговуванням боргових зобов'язань, які утворилися на даний момент. І все це приходить, виходить на фоні того, що значно погіршується якість кредитно, якість активів. Ми бачимо в цілому по, по, по системі збільшення, погіршення активів майже на шістдесят відсотків, в той час, коли деякі іноземні банки показують більше ніж сто відсотків, двісті відсотків, і російські банки показують це, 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 це ж саме погіршення стану портфеля. Тобто криза в самому розпалі. Далі. Це графік. Оце формування резервів, а це капіталізація. Ми бачимо, що в цій кризі дві тисячі п'ятнадцятого року банківський капітал згорів. І Треба було декілька років наполегливої роботи, щоб якось відновити, відновити, щоб банки відновили капітал. А це я хочу показати графік. Зараз пішли розмови відносно створення в Національному банку та єдиного реєстру позичальників. Так я хочу сказати, що от як це зареєстровані нові банки з дев'яносто п'ятого року, а це банки, які пішли з ринку, тобто їх дуже багато пішло. Так що я хочу сказати, за, за кожною волною, коли, коли уходять, уходили банки з ринку, появлялась волна, коли приходили нові банки на ринок. Причому з, причому з тими, з тими ж самими е, акціонерами. Так от, я маю надію, що реєстр, який створюється, зробить перепону, щоб ті люди, які, значить, на цьому ринку нашкодили, більше не повернулися сюди. Наступний слайд. Це капітал в доларовому еквіваленті, а це активи в доларовому еквіваленті. І я хочу показати е, таку сумну, сумну е, долю, ну, скажімо, державних банків, я спеціально для цього робив. От Ощадний банк, він був там, капітал був півмільярда доларів, потім піднявся поступово до двох з половиною мільярдів, а потім після девальвації він просів і звернув, повернувся на, на, на рівень одного мільярду доларів. Це, це в той час, коли Ощадний банк в цьому періоді вийшов на світовий ринок і за, за, залучив, скільки там, я не пам'ятаю, шістсот, шістсот чи вісімсот мільйонів. Те ж саме стосується Ексімбанку, півтора мільйона він залучив на, на міжнародних ринках. Тобто міжнародні запозичення Ексіма і Ощада більше, ніж їх власний капітал зараз, який сложився. Ну, про Укргазбанк я там про сумну таку зовсім не буду, я вже не буду говорити про Рейдбанк, який там втрачає, втрачає, втрачає позиції, втрачає, втрачає капітал місяць від місяця, квартал від кварталу. Далі. А це за десять років фінансовий результат банків. І що ми бачимо? Що фактично всі групи банків несли збитки, причому збитки більш, більші і більші, а останніми роками особливо великі збитки в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році показали державні банки, Ексімбанк і Ощадбанк. Це, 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 Ексімбанк на уровні тринадцять мільярдів, там Ощадбанк на уровні, ну, майже такому же, там дванадцять мільярдів. Я вже, якщо банки з іноземним капіталом, західні банки, вони там працюють своїм, працюють своїм капіталом, тобто це прямі іноземні інвестиції, то е, Фактично ці банки рефінансуються, ну, державні банки, за рахунок бюджету, тобто за наші, за наші з вами, з вами, з вами кошти. І тут я підходжу до основної теми сьогоднішнього виступу щодо до корпоративного управління. Далі. Що я хотів би в цьому виступі в університеті, де я захищав дисертацію, сказати, що дисципліна починається з головного, з виконання конституційних норм. А що стосується банківської системи, це, це стосується Ради Національного банку. Тобто попередня рада, яка, яка визнала роботу нинішнього складу Національного банку, якою там е, незадовільною. Це абсолютно вірно, це я до вас хочу сказати. Там, значить, это. А нову раду ні, ні, не створюють, бо бояться. А дисципліна починається з того, що повинно бути корпоративне управління і незалежний, і, і, і незалежний погляд на дію фінансового регулятора, який суттєвим чином впливає на, на економічні процеси і в банківській системі, а банки в цілому на економіку. Тому що не може, не може рости банківська система, коли падає економіка, але в, в, може, може бути так, що банківська система може спровокувати кризу економіки. Я категорично проти політичних чинників, зв'язаних з формуванням е, Ради Національного банку на засадах стільки-то від президента, стільки-то там від... Это. Рада повинна это, формуватися професіоналами, які розумі, розуміються на макроекономіці, які розуміються, так як банки Англії, люди, які розуміються там, на морському, на, на морській економіці, на там, металургійній, так, все. Хвилину, да, далі. І тепер, і тепер далі я хочу сказати, що не працюють в державних банках і ради державних банків. Тобто не в Ексімбанків за півроку, як кажуть, не було ні одного засідання ради спостережних рад, ні в Ощадному банку. А це ключові органи, біля яких формується стратегія, і повинен бути стратегічний комітет, який аналізує економіку і дивиться роль і місце цього банку на ринку. Комітет з аудиту, який аналізує діяльність банку і шукає діяльність менеджменту банку і шукає його е, промашки. Комітет з ризиків, який аналізує портфель і дає рекомендації з, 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 з цих этих. Тобто те, що прописано базельськ, по, по базельським принципам, воно повинно працювати. І що я хочу сказати? Олександр Анатолійович, він поет банків з українським капіталом. Я хочу сказати, що банки з українським капіталом, вони, звісно, формально витримують, далі можна, Формально витримують вимоги Базеля щодо там формування комітетів, але формально. Тобто я працював в багатьох невеликих комерційних банках, коли коротка скамейка, дуже важко сформувати всі одні, одніми ж тими ж людьми, які працюють і в управляючій компанії, у хазяїна, і в банку, всі комітети, які повинні працювати або там повинні очолюватись. Тобто, на жаль, в приватному секторі було б дуже багато формалізму, і за цей формалізм ми зараз теж розплачуємося. Тобто створення кептивних банків, які фактично працювали на одного хазяїна, теж нічого доброго для економіки не несли. Я дякую за увагу, готовий відповідати на питання.
Дякую, Анатолій Олександрович. І прошу запитання до доповідача.
Ви сказали, що створення Центральним банком реєстру позичальників ніби допоможе йому не допустити повторно на цей ринок тих, хто вже його один раз, образно кажучи, дуже підмочив. А без цього Національний банк не знає, хто вже його підмочив і більше не пускати. Хіба в реєстрі справа? Чи може я щось не розумію?
Ну, ні, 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 ну, знаєте, в, в, в люб... є такий е, е, перуанський економіст Ернандо де, де Сото, да, який каже, що в суспільстві діють формальні і неформальні правила. І е, формальні правила – це закони, які приймаються, їх там змінюються, часто змінюються, а неформальні, тобто які йдуть від суті суспільства, від менталітету суспільства, вони деформуються дуже повільно або формуються дуже повільно, і вони ну, досить, досить інертні. І саме вони знач, значною мірою тренд розвитку, задають тренд розвитку суспільства. Тому, якщо виходити з формальної точки, верні, з неформальної точки зору, то всі, ну, багато хто цих людей знають. А якщо виходити з юридичної точки зору, то до цих людей дуже важко пред'явити е, якісь претензії. Тому створення реєстру, який, який, е, ну, ну, який, ну, я про це, знаєте, я був у Франкфурті в третьому році, це вже скільки, більше ніж тринадцять років. І тоді на досить велика аудиторія була банкірів з різних країн, і запитали, у кого нема, у кого нема такого реєстру. Так виявилось, тоді не було такого реєстру тільки, тільки в Україні, в Монголії. А пройшло тринадцять років, ми тільки підійшли до того, що у всіх країнах вже давним-давно створено. Тобто я як, ну, от людина, яка працювала з негативно Фальсифікованими активами банку «Надра». Я хочу сказати, це, що це дуже тонка справа, що, що є позичальник, у позичальника є ті, хто надавали гарантії, там, значить, там фірми, які підставляли там свою нерухомість під гарантію цього кредиту, потім далі йде банкротство, і там такий клубок розкручується, що дуже складно сказати, а хто, хто вкрав гроші. Не дуже просто. Банки чому падають? Банки падають тому, що з ними не розрахувались позичальники. Позичальники чого? Деякі позичальники не, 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 не розрахували свою економічну модель. Деякі просто ізначально були спрямовані, спрямовані на те, щоб красти гроші. Ін, інколи ті, хто вкрали гроші з боку позичальників, ті, хто керували банком, одні ж ті, ті, ті люди. І тому, і, і тому це дуже складна така процедура, яку Національному банку в новому треба дуже уважно і ретельно вибудовувати.